Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Протягом квітня-серпня 2024 року з українських закладів вищої освіти відрахували 23 448 чоловіків віком понад 30 років. У Міністерстві освіти каже, що це одна з частин боротьби з повною профанацією вищої освіти. За його словами, в Україні не варто дозволяти, щоб вища освіта використовувалася не за призначенням, тому Державна служба якості освіти України провела комплекс заходів щодо освітнього процесу для чоловіків мобілізаційного віку, які вступили у виші. Результати цих заходів він назвав обнадійливими. Так, протягом квітня-серпня відрахували більш як 23 тисячі студентів віком понад 30 років, зокрема через їхню неуспішність та неявку на заняттях. Очевидно, що відраховані це ті студенти, які насправді не планували бути студентами, а хотіли використати цей статус для уникнення інших обов'язків. Те, що їх уже немає в системі вищої освіти, ознака того, що система самоочищується, вважає Винницький. У листопаді 2023 року журналісти NGL Media підрахували, що від 2021-го чоловіків віком від 30 років, які вступають до університетів на платній основі, стало у 23 рази більше.